Лучанка Софія Калюжна – водійка з річним стажем керування автомобілем. Через вимкнені світлофори у темну пору доби і через великий рух автомобілів, каже, вулицями міста їздити стало важче.
Мені шкода тих водіїв, які їдуть не на головній дорозі. На цих дуже важко було роз'їхатись на таких великих перехрестях, як Вишківський і так далі. Пішоходи так само, їм треба бути обережними, тому що ну, в, в таку пору доби, і тим більше, якщо немає ще вуличного освітлення, вискакують на дорогу, ну просто вони не думають за свою безпеку і за своє життя, тому що не видно, не видно, просто людей не видно на дорозі.
Анна Боброва – велосипедистка. Правил дорожнього руху, говорить, дотримується, але світловідбиваючих жилетів ще не купила.
Поки не маю. Стараюся по асфальті їздити тоді. Якщо бачу якісь світлофори, якщо не працюють, я стараюсь переїжджати на пішохідну частину. Зараз водії стараються зупинятися і пропускати пішоходів. На тридцять третьому кварталі там дуже багато зараз темних вулиць було. Але я коли темно, то стараюсь не їздити взагалі.
Як так освітлення від машин є, і так нормально. Дивлюсь, чи машин немає, і тоді переходжу просто з вимкненим ліхтарем на телефоні.
За словами речниці патрульної поліції Волині Анни Цисюк, через вимкнені світлофори у Луцьку і Ковелі не спостерігалося зростання кількості дорожньо-транспортних аварій.
Пішоходи мають мати на собі світловідбиваючі елементи. Це може бути як жилетка, так і якось інший світлоповертальний елемент. Зокрема, це можуть бути брелки на сумках, можливо, якісь наліпки на одязі дітей, дорослих. Обов'язково пішохід має себе позначити. Так само керманич. Якщо у вас трапилася якась неполадка в автомобілі, ви маєте себе позначити на дорозі, зокрема, включити світлову сигналізацію аварійну в автомобілі і також себе помітити на дорозі, щоб вас бачили інші водії. Пішоходи, які не використовують світлоповертальних елементів, також притягаються до відповідальності. Пішохід, який переходить проїзну частину поза пішохідним переходом та не має на собі світловідбиваючих елементів, притягається за статтею сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Речниця говорить, водії повинні рухатися, зважаючи на дорожні знаки і розмітку, не порушуючи правил дорожнього руху. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.